Всім привіт, це українські курочки. Ось така тут теж гризе собі. Але їм це подобає. Парує. Лев запарував мені курку. Курям таке сі подобає на пашу йти вечором. Їм таке взагалі вшик, але вона вже тут годину. І я вам згадав, що ви вже давно з нами не були. Та починаю знімати. Сусідка траву вон така скосила. Чекайте, поза гіллю позаховувались собі там. Та й гризуть щось, а мені невдобно в воді стояти. Комарі літають, кусають. А курям хоч би що. Пасуться собі спокійно. На цьому, певно, що буду сьогодні закінчувати. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, чи ви хочете бачити, як вони на паші, чи ні. Всім па-па.